А ви знали, якщо купити у мене розсаду всього по, наприклад, 11, 20 гривень, по 55 гривень, по 85 гривень, то буде вам щастя. Знаєте, в чому щастя? В тому, що розсада, коренева система шикарна. Ви тільки погляньте, айстра 11 гривень, одна штучка, 10 штук 110 гривень. Дивіться, і вона вже зацвіте, ви її садите в ґрунт, ось так. Оцю серединку ви залишаєте. Ось посадили, притрусили земельничкою і все. Дивіться, 55 сон трава. Сон траву потрібно доростити. Це вона зразу не зацвіте, вона зацвітає на наступний рік. Тобто на наступну весну у вас вже буде гарні квіточки сон трави. Далі капустка по 20 гривень. Де ж вона? Капустка, дивіться, яка коренева система. Це декоративна капусточка. Пам'ятайте про те, що вона буде прикрашати вашу грядку і взимку. Вона от такі широченні кущі будуть, ну, як головка в неї буде, і вона така розлога, гарні різні квіти, фіолетові, біленькі, там, ну, всякі-всякі, низькоросла. І перовськія. Перовськія зацвіте цей рік. Дивіться, який класний саджанець, яка коренева система розвинута прекрасно. Ви її садите просто на постійне місце вже, і вона до осени вам дасть квіточку. А листочки приходите, помняли листочок, і аромат просто, просто чарівний. Так, ще в мене є гейхерка по 85 гривень. Дивіться, яка коренева система. Взагалі потрібно, коли купуєте рослини, звертати увагу на кореневу систему. Зелень зверху, вона наросте в тому випадку, якщо буде шикарна коренева система. Тому звертайте на це увагу. Пишіть мені в особисті повідомлення, відправка щодня миттєва просто. Оплата на карту, з наложкою не працюю.